Формування місцевих бюджетів. Проєкт головного кошторису країни двадцять двадцять п'ять готовий, тож керівники усіх громад цікавить питання аналізу показників. Аби обговорити їх, у місті провели діалог із громадами.
Багато піднято питань стосовно перерахування П Д Ф О, направлення П Д Ф О шістдесят чотири відсотки для громад, питання горизонтального вирівнювання податкоспроможності місцевих бюджетів, реверсної і базової дотації. Ми розуміємо, що у проєкті держбюджету передбачається вилучення реверсу, і асоціація підтримує таку ініціативу Міністерства фінансів, тому що це будуть кошти, які в майбутньому можуть бути спрямовані саме тим громадам, які є дотаційними і не можуть вийти навіть на достойний рівень.
У реаліях сьогодення місцевим бюджетам важко витримувати ті фінансові навантаження, які лягли на їх плечі. Розподіл грошей по усіх статтях видатків та формування кошторису на наступний рік – ще те завдання із зірочкою.
Спланувати бюджет зараз дуже важко. Громада не знає, яка буде освітня субвенція до кінця, не розуміє. Тобто скільки треба дофінансувати освіту? три, п'ять, сім мільйонів, десять чи дванадцять – це кричуще питання. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, це основне. Акциз кажуть, що буде, ну дякуємо, що буде акциз, що ми його втримали всі разом, він буде. Тому спрогнозувати зараз бюджет насправді дуже важко.
Відлуння війни впливає на усі галузі. Бізнесу доволі важко виживати, а це, в свою чергу, зменшує надходження у місцеві бюджети.
Зменшилися надходження податку з доходів фізичних осіб, зменшилися надходження від місцевого бізнесу. Деяким підприємцям прийшлося звернути бізнес, прийшлося закритися в зв'язку з війною.
Разом з цим збільшується і видаткова частина місцевих кошторисів.
Електроенергія подорожчала. Ми не знаємо, що ще далі нас очікує. І збільшення сьогодні запитів наших військових, тому що це сьогодні пріоритет і актуально. Майже сім мільйонів ми втратили силового П Д Ф О. Це сьогодні поліція, пожежники, в нас є частина така спосі, і оце складає сім мільйонів. Для нас це величезний ресурс, тому що п'ятдесят населених пунктів доєдналося до міста районного значення. І це двадцять п'ять колишніх сільських рад, і більшість з них були дотаційними, п'ять чи шість були е, прибутковими. І кожний населений пункт, маленький чи великий, вони хочуть уваги, вони хочуть звернення на інфраструктуру. Не вистачає сьогодні державної субвенції на зарплату вчителям. Ми в цьому році додатково давали з бюджету на зарплату вчителям шістнадцять мільйонів. І на слідуючий рік, якщо формула не зміниться, знову ж таки ми будемо вишукувати ці можливості у нашому бюджету.
Балансування між веденням міського господарства та підтримки сил оборони – саме такі завдання наразі реалізують керівники громад.
Колосальний ресурс в цьому році направляємо на підтримку Збройних сил України. Вже чотирнадцять, понад чотирнадцять мільйонів в цьому році на ці цілі освоєні. І згодом буде ще одна позачергова сесія, бо знову маємо дуже багато запитів від військових частин, від бойових військових частин.
І далі будемо виділяти кошти на підтримку Збройних сил України.
Попри таке навантаження, громади допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і надають підтримку на території, які страждають від війни.
Ви підтримали нас у проєкті будівництва фортифікаційних споруд. Це надзвичайно важливий проєкт для всієї держави, для її обороноздатності. В таких питаннях, як встановлення котелень інтернатних закладів Хмельницької області, які перебувають на території ваших громад, ви також долучилися до цих питань.
Аби витримувати всі виклики сьогодення, громадам необхідна допомога і на законодавчому рівні. Тут і трансфер з державного бюджету, і акумулювання власних коштів, зокрема шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О відіграє значну роль.
Асоціація долучена до формування проекту бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, висловлює чітку позицію в захист місцевого самоврядування.
Разом з цим для українських громад зараз відкриті великі можливості у залученні міжнародних коштів, і ключовим чинником тут є фінансова грамотність.
Без залучення проєктів міжнародної технічної допомоги, без залучення міжнародних коштів українським муніципалітетам буде дуже складно забезпечити ті процеси відновлення економіки, відновлення структури, які, яка постраждала внаслідок військових дій і збройної агресії. Зараз велика кількість грантів. Вікно можливості для України наразі відкрито.
Успішні приклади залучення іноземного капіталу мають і громади Хмельниччини.
В даний час, як ніколи, ми маємо таку можливість залучення грантів для розвитку наших громад. І ми, звичайно, над цим працюємо. Ми пишемо проекти, і в нас є вже результати. Надзвичайно гарні результати маємо стосовно освіти. Ми залучили за двадцять третій двадцять четвертий роки майже двадцять чотири мільйони. Як результат і утеплення шкіл, і сьогодні теплопостачання відновлення, і поповнення матеріально-технічної бази, і навіть здешевлення харчування, тому що ми брали участь в такому проєкті. Ще дві неділі і буде завершено проєкт по наших сонячних панелях на одній з найбільших наших шкіл-ліцеїв, де навчається майже вісімсот діток.
Утеплення, модернізації приміщення поліклініки, воно у нас дуже велике. І плануємо за допомогою грантових і кредитних коштів НЕФКО зробити повну реконструкцію. Також зараз два садочки проходять таку ж саму процедуру, ми вже замінюємо дахи за кошти міжнародних спонсорів.
Для досягнення добробуту кожного мешканця громади залучають усі можливі способи, а це міжнародне, міжрегіональне і міжмуніципальне співробітництво.
Хмельниччина в високих показниках в розрізі всіх регіонів України, попри те, що сьогодні суттєву фінансову міжнародну підтримку надають тим регіонам, які статусуються як прифронтові. Хмельниччина відносно недавно доєдналася до проєкту «Інтеррег Європа». Це також буде можливість поки що на рівні консультацій і консультативної підтримки, але все-таки сьогодні при Агенції регіонального розвитку готується ряд проєктів про те, щоб суттєво залучити фінансову підтримку, що в підсумку дасть заощадження для і обласного бюджету, і для ваших бюджетів.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.